Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Знаєте, деколи читаю заяви західних політиків, кандидатів в президенти, прес-секретарів чи самих президентів, і волосся дибки стає те, що ти від них чуєш. Ніби Європа, ніби всі проєвропейські, прозахідні держави, політики, бачення, демократія і тому подібне. Але коли починають говорити, здається, що це говорять вустами кремлівських посіпак. Сьогодні пропоную вашій увазі заяву кандидата в президенти Румунії. В травні, до речі, будуть вибори. І кажуть, що цей кандидат має найбільші шанси. Він один з найпопулярніших кандидатів в президенти. Називається він Келін Джорджеску, і він хоче поділити Україну і для Румунії шукає, що би то мало перепасти з України для держави Румунія. Виявляється, він вважає, що Україна – це не держава, що якесь штучне утворення. Зараз разом проаналізуємо, що він сказав. А після того поговоримо про заяву Марко Рубіо, який теж висловлюється в сторону України. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його і не забувайте підписуватись. Надзвичайно багато з вас дивиться без підписки, регулярно, щоденно, але не підписуйтесь. Підпишіться, вимкніть дзвіночок, залиште коментар. Також в описі під цим відео є посилання на мою інстаграм-сторінку, де є дуже багато інформації про Польщу та перетин кордону. Кому цікаво, приєднуйтесь, підписуйтесь. Ультраправий, проросійський румунський політик Келін Джорджеску, говорячи про новий розподіл світу, продиктований з Білого дому, розмріявся про розподіл українських територій після укладання миру та про вигоду для Румунії. Світ змінюється, кордони будуть змінюватись. Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина. Інтерес. У нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш, правильно? Від колишнього, як воно називалося, Закарпаття. Є ще угорці, Львів, який залишається з поляками, і Малоросія, заявив Джорджеску. На запитання, чи він вірить у розділ України, політик відповів: на сто відсотків так і буде. Ну, у них немає іншого шляху. Дорога до чогось подібного неминуча. Україна – це вигадана держава. Це Українська Радянська Соціалістична Республіка. О, як сказано. А Румунія настільки стара країна і прям віками вже є, старша набагато від України. Якщо погуглити, то сучасна Румунія утворилася тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. А до того такої держави не було. Тому чиє би то мечало? Якщо ви загуглите, то ви знайдете ось таку історію. Сучасна Румунія утворилася в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році шляхом персональної унії Дунайських князівств Молдовії та Волощини. Нова держава офіційно названа Румунією з тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Здобула незалежність від Османської імперії у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Нещодавно утворена.
Тому щось там ділити, на щось там претендувати я би не сподівався. Ну, але такі люди теж є, і, як бачимо, одні з популярних кандидатів в президенти Румунії. Тому якщо в травні відбудуться вибори і він, не дай Боже, переможе, то і нашій політичній еліті доведеться з ним теж спілкуватися, говорити. Як це буде відбуватися, я не знаю. Але доведеться. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що війна між Україною та Росією має закінчитися переговорами. Хто би сумнівався, воно десь так і буде. Питання, які ті переговори будуть, коли вже вони будуть і на яких умовах. За його словами, як у будь-яких переговорах обидві сторони повинні будуть чимось поступитись. Він додав, що проблема в тому, що ми ніби дали людям повірити, що Україна зможе не просто перемогти Росію, а й знищити її. Точка зору президента така. Це затяжний конфлікт, і його потрібно завершити. Зараз він має перейти до переговорів. У будь-яких переговорах обидві сторони повинні чимось поступитись. Я не збираюся передчасно визначати, якими будуть ці переговори. Це буде складна дипломатична робота. Те, чим ми колись займалися у світі, коли мислили реалістично. Але в будь-яких переговорах обидві сторони повинні щось віддати. І це потребуватиме часу, сказав Рубіо. Також він пояснює, що це має бути довготерміновий мир. Не просто зупинити на місяць, на рік чи на два. А це має бути дійсно мир, не мають стріляти, не мають гинути люди, а має все бути гаразд. Він заявив, що у підсумку це невигідно навіть для Росії. Вона платить величезну ціну, її економічно, її економіка страждає, рівень інфляції зростає. Ну а як <laughs> країна напала на іншу країну, вбиває, знищує? Звичайно, що вона теж страждає. А вона хотіла не страждати? Я вважаю, що вона ще замало страждає, якщо вона ще має можливість наступати і далі стріляти. Я думаю, що навіть дедалі більше демократів тепер визнають, що те, що ми фінансували, це глухий кут, затяжний конфлікт, а можливо навіть гірше, ніж просто глухий кут. Ситуація, у якій Україна поступово руйнується і втрачає все більше територій, тож цей конфлікт має завершитися. Він наголосив, що команда Трампа вважає, що те, що зробив Путін, жахливо. Він вторгся в країну, вчинив звірства, скоїв жахливі речі. Але, за словами Рубіо, проблема в тому обмані, який існував, що ми нібито дали людям повірити, що Україна зможе не просто перемогти Росію, а й знищити її, відкинути назад настільки, що світ знову виглядатиме так, як у дванадцятому чи чотирнадцятому році, до того, як росіяни захопили Крим та інші території. В результаті те, про що вони просили останні півтора року, це фінансування глухого кута. Тим часом Україна відкинулась на сто років назад. Її енергомережу знищено. Я маю на увазі, що хтось, зрештою, має заплатити за всю цю відбудову. Багато українців, які зараз живуть в інших країнах, Можливо, ніколи не повернуться. Це їхнє майбутнє, і вони опинилися під загрозою. Також він додав, що цю складну роботу, тобто переговори, створення умов для переговорів, це робота для Сполучених Штатів і, звичайно, Трампа. Що зараз і відбувається. Також він говорить, що є публічна частина того, що висказують і говорять представники Америки, Росії, України, а є непублічна, що теж важливо. Ну, те, чого ми не знаємо, ми того не знаємо. Але десь там в високих кабінетах, напевно, щось таке відбувається. Як би там не було, це все зараз схиляється до переговорів. Вони дійсно будуть непростими, складними, але чим скоріше вони почнуться, краще буде для України. Це моя думка, звичайно. Бо я думаю, що вже всі зрозуміли, що просто так взяти і відвоювати все, що Росія в нас загарбала, не вийде. Силою цього ми не зможемо зробити, і для цього треба надзвичайно багато ресурсів. Треба зупинити, захистити ту частину, яка не загарбана, максимально захистити, а потім вже працювати над поверненням, але політичними шляхами. Ну, я інакших варіантів просто зараз не бачу, я не є військовим експертом, мені складно оцінювати, але те, що я бачу, те, що я можу оцінити, проаналізувати, прочитати, почути, я можу сказати і, ну, і висказати свою думку. В такому напрямку і рухається Америка. Вони говорили, що вони там закінчать війну за двадцять чотири години, але ви самі розумієте, це було перед виборами. Після виборів він там дав сто днів, але я думаю, що сто днів це буде мало. Це від півроку до року будуть якісь зміни. Тобто те, що я говорив скорше, що половина двадцять п'ятого, кінець двадцять п'ятого року якісь зміни будуть чекати на Україну та на українців. Подивимося. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися на канал. Це надзвичайно важливо. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій instagram та на Telegram-канал. Приєднуйтесь туди також. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.